Коли ми чуємо слово «пожежник», що зазвичай спадає на думку? Ну, мабуть, якийсь герой бойовика, який безстрашно кидається у вогонь. Але наскільки цей образ відповідає реальності? Давайте зазирнемо за лаштунки цієї професії, щоб зрозуміти, що насправді означає бути пожежником і який шлях треба пройти, щоб ним стати.
І ось, будь ласка, чудова цитата капітана Майка Джонсона, вона ідеально підсумовує цей поширений міф про супергероя. Це така, знаєте, звична картинка для всіх нас, але, як ми зараз побачимо, це лише крихітна верхівка величезного айсберга.
Добре, якщо боротьба з вогнем – це не головне, то чим вони тоді займаються увесь час? Цей розділ якраз і розкриває цю, можливо, трохи несподівану реальність роботи пожежника, яка виходить далеко-далеко за межі гасіння пожеж.
А ось і перша цифра, яка, чесно кажучи, може шокувати. Всього чотири відсотки. Просто на мить задумайтесь. Лише чотири відсотки усіх викликів, на які виїжджають пожежні служби, пов'язані, власне, з вогнем. Тоді виникає цілком логічне питання: а що ж таке решта дев'яносто шість відсотків?
А ось і відповідь. Подивіться на цю діаграму. Левова частка просто величезна. Це медичні надзвичайні ситуації. Виходить, що пожежники – це, по суті, такі собі універсальні фахівці з реагування на будь-які екстрені ситуації. Від автомобільних аварій і витоків небезпечних речовин до хибних тривог вони мають бути готові абсолютно до всього.
Тепер давайте зазирнемо за двері пожежної частини, щоб зрозуміти, як виглядає їхнє повсякденне життя. Ну, наскільки воно взагалі може бути повсякденним. Поговоримо про структуру, робочий графік і, власне, сам побут.
І ось ключовий момент – їхній унікальний графік. Доба на службі, а потім дві доби вдома. Це ж не просто робота, на яку приходять і з якою йдуть. Це означає, що пожежна частина – це буквально їхній другий дім. Вони тут їдять, сплять, тренуються, і все це в стані постійної бойової готовності.
І знаєте, що найцікавіше? Жодна зміна не схожа на іншу. Один день може бути просто божевільним, виклик за викликом, коли навіть поїсти ніколи. А інший може пройти в тренуваннях, перевірці обладнання і такому, знаєте, відносному затишу. Саме ця непередбачуваність і є, мабуть, однією з головних рис цієї професії.
Звісно, в такій структурі не обійтися без чіткої ієрархії. І це не просто якась бюрократія, ні. Коли навколо хаос і кожна секунда на вагу золота, чіткий ланцюг командування – це те, що рятує життя. Все починається зі стажиста. Далі йде рядовий пожежник, це, так би мовити, кістяк команди. Над ними лейтенанти та капітани, які керують операціями на місці. А вже на самій верхівці – керівництво, яке займається стратегією та бюджетами.
Добре, з цим розібралися. А як же стати одним із них? Як потрапити в цю структуру? О, це цілий квест, схожий на смугу перешкод. Давайте розберемо кожен його етап.
Почнемо з азів. Це той самий вхідний квиток, без якого далі просто нікуди. Потрібен шкільний атестат, дійсні водійські права, ну і, звичайно, досягти певного віку. Він може трохи відрізнятися, залежно від регіону, але зазвичай це вісімнадцять або двадцять один рік.
Сам процес відбору – це багатоетапний марафон. Спочатку перевіряють, чи є всі базові документи, потім письмові іспити. А далі починається найскладніше – фізичні нормативи та психологічні тести. Тільки після всього цього фінальна співбесіда і спеціалізоване навчання. До речі, воно майже завжди включає сертифікацію E M T, тобто техніка екстреної медичної допомоги. І це ж логічно, пам'ятаєте ті дев'яносто шість відсотків?
І ось тут є один дуже цікавий нюанс щодо співбесіди. Комісія дивиться не стільки на те, що говорить кандидат, скільки на те, як він це робить. Вони шукають не просто фахівця, а людину, яка зможе стати частиною команди. Чи зможе ця людина зберігати спокій під тиском? Чи зможе чітко комунікувати, коли все навколо горить? Ось що насправді важливо.
Стати пожежником – це не просто знайти роботу. Це початок кар'єри на все життя. Тож давайте подивимось, як виглядає цей шлях нагору від новачка до начальника.
Ця шкала часу дуже добре показує, що кар'єрний ріст тут – це не спринт, а справжній марафон. Перший рік – це стажування, коли треба вчитися і вбирати все як губка. Потім кілька років набивається рука, здобувається безцінний досвід. І тільки років через п'ять, а то й більше, з'являється реальна можливість претендувати на офіцерське звання.
А як можна прискорити цей шлях? Ну, по-перше, бути надійним і відповідальним – це основа основ. Але що справді може допомогти, так це вища освіта у суміжних галузях або якісь спеціалізовані сертифікати. Чим більше людина знає і вміє, тим ціннішою вона є для всієї команди.
А чи є інші шляхи, щоб потрапити в професію, чи тільки один стандартний? Звісно, є. І зараз ми розглянемо кілька досить популярних альтернативних маршрутів.
А взагалі є два основних типи пожежників – штатні та добровольці. Штатні – це їхня основна робота зі змінами, графіком, усім як годиться. А от добровольці – у них є інша робота, а на виклики вони зриваються у свій вільний час. І ось зараз буде несподіваний факт. У С Ш А добровольці складають більшість – аж шістдесят п'ять відсотків від усіх пожежників, особливо в невеликих містечках.
Ще один дуже поширений спосіб – це почати з медицини. Наприклад, попрацювати техніком екстреної допомоги або парамедиком. Такий досвід – це просто золото при прийомі на роботу в пожежну службу. Ну і, звичайно, є дуже вузькі спеціалізації. Наприклад, елітні підрозділи, які борються тільки з лісовими пожежами. У них свої унікальні вимоги.
Отже, після всього, що ми обговорили, виникає логічне питання: а як зрозуміти, що це справді твоє, перш ніж кидати все і йти цим складним шляхом?
На щастя, є способи, так би мовити, протестувати воду. Можна спробувати стати волонтером у місцевій пожежній частині – це найкращий спосіб побачити все зсередини. Деякі служби навіть пропонують таку опцію, як поїздка разом, тобто можливість виїхати з бригадою на виклик. Це безцінний досвід, щоб зрозуміти, чи відгукується ця робота всередині.
І ось ми підійшли до головного питання. Після розбору всіх реалій, графіка, випробувань і можливостей, чи це те життя, яке резонує з людиною, чи готова вона до цього?
Якщо все це підсумувати, то успішний пожежник стоїть на трьох китах. По-перше, це здатність мислити ясно в хаосі. По-друге, це вміння бути частиною злагодженої команди. І, звичайно, по-третє, це величезна фізична і, що не менш важливо, психологічна стійкість.
І наостанок фінальне питання. Це ж не просто робота, правда? Це покликання. Воно вимагає повної віддачі. Питання лише в тому, хто готовий його прийняти.